Вас хтось дозволяв знімати?
Ніхто не дозволяв. Ми зробимо це без дозволу.
Навіщо?
18 липня 2024 року у селі Кароліно-Бугаз Одеської області сталася дорожньо-транспортна пригода. Олександр ЛУКІН керував транспортним засобом BMW 5 серії та в стані алкогольного сп'яніння перевищив дозволену швидкість та на повороті вулиці Одеська не впорався з керуванням, після чого мінімум двічі перегорнувся.
Наверное, набрал большую скорость. И, как мне рассказали, то, что он ехал и, ну, перебрал, начал заезжать на щебенку, пытался вырулить и ну, три кувырка сделал.
Угу. Тобто його занесло і перевернуло.
Да. Да.
Зрозуміло. Він постраждав?
Да, сломал ногу, внутреннее кровотечение, шея повреждена.
Він сам був за кермом?
Один за рулем был пьяный.
Угу. Він ще й в нетверезому стані.
Вон он бутылку пил.
Вам відомо, як його звати?
Александр.
Водій був доставлений до Овідіопольської лікарні для надання екстреної медичної допомоги. Слідчий Білгород-Дністровського відділу поліції працює над обставинами дорожньо-транспортної пригоди. Та коли ми перебували в лікарні, сталася цікава розмова між черговим лікарем Анастасією ТРАМБАЧ та слідчим щодо забору крові постраждалого для проведення аналізу на кількість алкоголю в крові. На її думку, це було або неможливо, або їй була необхідна порада з когось з керівництва.
Ну, тут в зв'язку з аварією треба слідчі, ви слідчі, так? Вони кажуть, що повинні взяти кров для дослідження на алкоголь. Слідчі з Білгород-Дністровська.
До відома усіх водіїв. На повороті по вулиці Одеська у селі Кароліно-Бугаз біля дороги проводять ремонтні роботи, та земля лежить на частині дорожнього покриття. Тобто дотримання швидкості 50 км на годину – єдиний безпечний спосіб проїзду на зазначеній ділянці. Будьте уважні на дорозі. Роман Варшанідзе, Мурад Варшанідзе, Альтернатива.орг.